Скажіть, будь ласка, а що вам інкримінують?
Інкримінують побиття кількох співробітників Беркуту.
Ага.
Артем Полежака, вірш називається «Репортаж». Будь ласка, читайте, це все про нас.
Тобто, а свідки будуть, відповідно, чи як там в справі?
Ну, сподіваємось, там має бути командир взводу Беркуту, такий здоровий дядько, ну, я так підозрюю.
О.
Ну, вони всі здорові?
А скажіть, будь ласка, представтеся, як звати вас і прізвище?
Так. Кравцов Олександр.
Ага, добре, дякую.
Ось, і...
<laughs> Та, я зрозумів. Ні, серйозно. Та ні, не треба. Ні, та я складу і все просто, ну. Отже, зараз бачимо, що буде відбуватися судове засідання над Кравцовим. Людині інкримінують побиття декількох співробітників Беркуту. От. Насправді дуже смішно, дивлячись з його фізичних даних та і морально-психологічних, весела людина, яка могла побити двох співробітників Беркуту.